А, де я? Де я? Блядь, що за херня? Тут хтось є? Тут хтось є?
Я великий експериментатор Генріх II, і ти пробуватимеш мої напої.
А? Куди ти мене ведеш, а? О, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас ще вгадай, яка водичка в стаканчику. Оператор мені підготовив таку от коробочку, як ви бачите, з того боку, напевно, що є стікери, на них пише смак. Всередині є стаканчики і там є водичка. Зараз я буду пити водичку і вгадувати, чи який там смак. Якщо я не вгадаю, оператор дає мені якесь наказання, точніше спортивне якесь завдання. Типу я маю або віджатися 20 разів, або ще там, ще, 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 всякі такі приколи. Ну що ж, ми починаємо. Ну що ж, я приступаю до першого нашого напою. Пробуємо. Доволі таки смачний. Так. Похоже на щось апельсинове або на лимонад. Ще раз трошки розпробую. Ну, це, скоріше за все, це караван. Я думаю, що це ситрон. Яка правильна відповідь? Движок. Блін, не вгадав. Ну що ж, движок я, на жаль, не вгадав. Тому цей стікер можна сміливо спалювати. І зараз я буду виконувати завдання. Ну що ж, яке моє покарання?
30 віджимань.
Йдемо. Йдемо. Йдемо в коридор. Ну що ж, перше завдання, яке я маю виконати, це 30 віджимань. Ну що ж, починаємо.
30. Ну що ж, я виконав це завдання, так що ми продовжуємо далі напиватися напоями. Ну що, завдання виконав, тому зараз я продовжую пити напої. Зараз ми переключаємося на напій другий. На трубочку я поставив. Пробуємо. Похоже на напій фруктик. Скоріш за все, це лимонад. Яка правильна відповідь? Є, це лимонад. Я вгадав. І зараз ніяких не виконую завдань. Ну що, зараз я буду пити третій напій. Буду вгадувати. Надіюсь, я вгадаю. Значить, 1-1. Один на мою користь і один на користь оператора. Щось солодке, не похоже на колу. Не похоже на мохіто. Я думаю, що це... Ну що ж, я думаю, що це смак цитрон. Сінзі. Такий дивний смак із сінзі, але його вгадати, напевно, що не було можливо, тому зараз ми це спалюємо і будемо. І зараз я буду виконувати ще одне якесь завдання. І так, яке покарання на мене чекає?
Ти маєш присісти 30 разів.
Добре, починаємо. Фух, є тридцятка. Так що ми продовжуємо далі. Ну, в цій коробці четвертий напій. До речі, я не розказав, що буде, якщо я не вгадаю 4 напитка, це означає, що на мене буде якесь чекати супер жорстке покарання, яке, правда, ще не знаю. Фух, тому я надіюся, що я зможу вгадати напитки, ну, щоб не нести якесь тяжке покарання. Починаю пити четвертий напиток. Я зрозумів, що це таке. Воно мені дуже... Я завжди пам'ятав цей смак, через те, що він мені не сильно подобався. Я думаю, що це мохіто.
Є! От мохіто. Давайте тут. Єс, ну що, я вгадав? Значить, 2-2. Все, просто спалю. Мохіто згорає, а поки що напитки ми всі випили. Так що зараз мені буде готуватися наступна партія. Ну а поки що переривчик на рекламу.
Да. Тоді що тому сказати.
Ну що ж, ми продовжуємо. Оператор мені підготував новий, можна сказати, сундук із питань. Так що зараз я буду пробувати новий напиток. Напій, точніше. Скажу вам чесно. Перед зйомками я чуть-чуть був випив тої водички. Я вже знаю, що це смак черрі кола. Так. Так точно це черрі кола. Ну, все-таки в мене нема склерозу, так що я це вгадав. Так що цей папірчик може бути складним. О, дитинка піде. Ну що ж, зараз ми переносимося до іншого напою. Щось солодше. Я думаю, що це з лінійки каравану. І так. Ще раз треба трошки розпробувати. Цікавий смак, до речі, доволі таки смачне, порівняно з іншими. Я думаю, що це цитрон. Якщо вже правда. Надіюсь, вгадаю. Так, це казковий ключик. Казковий ключик. Не вгадав, значить. Три не вгадав, значить на мене зараз чекає знову якесь невеличке покарання. Ну що ж, яке на мене чекає покарання?
15 стрибків.
Добре, починаємо. Ну що ж, ми зробили 15 стрибків. Значить, ми продовжуємо далі проходити наше завдання. Ну що ж, я відгадав 3 і 3 не відгадав. Тобто зараз я навіть не знаю, на що мене чекає. Я б запхав у цю дирочку. Пора пити.
Бля, взагалі так страшно, реально. Похоже на ситро. Яке це? А, блін, апельсин. Не вгадав, тобто на мене чекає супер покарання. І яке чекає на мене завдання?
Віджимання на пальці.
Ух. Незвично, бо я ніколи не віджимався на пальцях. Таке було відчуття, ніби зараз зламаю. Фух, ладно, йдемо далі. Ну що ж, хоч це і не грає ролі, але зараз я маю вгадати оце от напиток, щоб не виконувати знову якісь завдання по спортивному. Ну що ж. Ні, це вже точно сидр. Ну дуже на нього похоже. Так само, як це було, але це вже точніше сидр. І так. Точно, це ситро. Вгадав, ну нормально. 2, 5, 7.
Можеш розвертатися.
20 мл. 20 мл. Далі у нас йде Ісінді. Ісінді. Мені ще це нагадує таке індійське. Діти за вікном щось плачуть. Але це, в принципі, звична подія, коли бабай забросить. І далі у нас йде мохіто. Цікаво, який воно колір візьме разом. І так. Наливаю оператором. Зараз ми будемо це пробувати. Так, чуть-чуть перемішуємо, щоб смак взявся. Зараз ми будемо тестити. Ну що ж можу сказати? Смак реально ніби не помінявся. Таке відчуття, ніби п'ю мохіто. Можливо, його забагато дав? Запрошуємо на гей-бабці! Слава металу! Що знімає реально підписчиків, типу? Сьогодні до нас прийшли підписчики, васапчик! Наразі ми не можемо зараз вийти, але...
Ну що ж, я перемішав, називай ще раз від 1 до 5.
Так, 3, 4, 5. Хай так буде. Ці от три бутилочки ми беремо. І щоб було цікавіше, ми зараз будемо змішувати всі 6 смаків. Починаємо.
Ну що, зараз я буду розказувати, який смак. Ну що, спробуємо. Це коктейль, до речі, зі шести смаків. Знаєте, це ніби так дуже сильно перемішалося. І реально відчувається, що трошки більше смаків. Ну, ще раз. Дуже дивно щось обрати, але, ну, в принципі, смачно. Що ви будете замовляти?
І веселі коли.
Добре, я зрозумів вас. Кінечна дія, і ваш коктейль повністю готовий. Чи можна розраховувати на чайові від вас, пане?
Ні.
Тоді мій коронний трюк. Де мої 25 центів, сука? Ну що ж, я надіюся, вам сподобається сьогоднішнє відео. Якщо ви хочете, щоб ми далі випускали наш контент, тоді підписуйтесь на канал. Далі ми прямуємо до ще більших висот. Ну а з вами були Бабаї. Всім пока!
Так, ти не виконав мого покарання. Тож ти відправляєшся на цвинтар в п'ятницю 13-го в жовтні.
Ні!